Тому давайте ще раз скажемо: Янукович під арешт! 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 Слава Україні!
Друзі, слава Україні! Я скажу дуже коротко і конкретно. Зараз не час довгих розмов. Перше, друзі, в нас не можуть бути всі керівниками. Ми з колегами патрулюємо вулиці. Кожен хоче вже керувати процесом. Так не може бути. Не може бути на три козака два гетьмана. Тому слухайте, будь ласка, самооборону, правий сектор, організовані структури, які відповідають за революцію. Якщо ви бачите провокаторів або тих, хто закликає до якихось неадекватних дій, особливо в цей час, локалізуйте їх і повідомляйте охорону. Друге, друзі, уже десь на дальніх барикадах, на дальніх наших форпостах ми спостерігали алкоголь. Не можна зараз святкувати. Що ви святкуєте? Тіла наших побратимів ще не охололи, а ми вже соромимо тих людей, які приносять сюди спиртне. Якщо ви таких людей бачите, забирайте, соромте їх, віддавайте самообороні, це не наші люди, це не революціонери, це ті, хто прийшов, щоб нам помішати зробити нашу справу. І третє, останнє, саме головне, яке на часі. Ми тут стоїмо вже три місяці. Ми руйнуємо те, що будувалося чотири роки, ту страшну систему. Яка наша була найголовніша вимога? Це відставка Януковича. Вона дуже близька, вона знаходиться за цими стінами. Нам зараз треба потрібно зібратися і витримати останні хвилини. Тому ніяких провокацій, ніяких закликів. Чекаємо рішення Верховної Ради, пропускаємо депутатів, з якої партії вони не приїхали. Кожен понесе відповідальність. І повірте, Янукович у відставці, де б він не був в Антарктиді, на Марсі, ми його все одно знайдемо. Справедливість його все одно знайде. Але зараз ми мусимо відправити його у відставку. У мене все. Слава Україні!
Молодець, дякую. Друзі, от ви знаєте, зараз дуже багато протирічивої інформації викидається в мережу. Я хочу, щоб ми всі спокійно до неї е, ставилися, бо з'явилася зараз інша інформація, там написав він відставку, не написав. Та